Кримсьтатарський флаг висел на зеніті. Суд же побував кримсьтатарський флаг. Да. Где я бываю, Там і всегда флаг. Марлен Місіратов з позивним татарин на фронті з 2014. го Відтоді, коли росіяни окупували його рідний Крим. Став утром і повез дітей в школу і побачив БТР. Слава Україні в відповідь була тишина. Я вже зрозумів. уже сразу же понял, что все, Россия уже здесь. Приезжает утром бусик, тычек, выходят люди в масках, балаклавах и с листочком формы А4, и все. Говорит, тебе 24 часа, чтобы ты покинул Украину, чтобы ты покинул Крым. На вокзал они меня не отвезли, отвезли они меня э, к донским казакам. И меня І повністю, просто так просто викинули в Україну. Каже, Уже поїхав до Києва на границей. майдан. Там доєднався до добровольців з правого сектора і вирушив на фронт. Мені от до сих пор мені кажуть, татарин, ти легенда. Я говорю, я не легенда, я просто домой хочу повернутися. Ну, за перемогу, але хочу домой. Шлях додому для Марлини триває вже 11 років. За цей час він брав участь у багатьох військових операціях, згадую одну з перших. Иловайск. Пошли на штурм Иловайска. И тут я слышу команду в рацию вам в город команды заходить не давали, вам только э, разрешили провести разведку боем. Мы вернулись, но вернулись с пленными. Мы взяли троих пленных. Мы услышали, что наш по бортам погиб и находится у них. Мы договорились о, об, об обмене. Мы тро, троих живых отдаем, а вы нам отдаете нашего побратима. Моя машина проезжает, подъезжает автобус к блокпосту. Вы, я поворачиваю, как будто что-то чувствую, поворачиваю голову назад. И вижу, поднимается ДНРовский флаг, и начинается стрельба, ну, начинается бой. Під час того бою татарин отримав важке поранення і потрапив у полон. Я пришел в себя тогда, когда мне хотели отрубить руку. Да, у меня получается, мы когда, когда был бой, мне сюда попало два две пули 5.45, и получается, была большая, ну, получилась дырка такая. Ну, чтобы оказать мне первую медицинскую помощь, осетинец этот, решил мне отрубить руку. Да, вытащил он эту саблю, хотел отрубить руку, но не получилось. Говорит, каждый день выводили на расстрел. Не же потрапил на обмен. Четырех украинских военнослужащих в ТТИ на 12 россиян, рассказывает миссиратов. Мой боец, не знаю как этот, и начал кричать, я без татарина никого никому не отдам. А водитель пистолета, он так поворачивается, говорит, так ты татарин. А іскали мене вони. Після того визволення з полону і лікування брат подарував Марлену кримсько-татарський прапор, з яким той воює й досі. Він чистенький, біленький. А є у мене свій личний флаг, який я ношу його в бронежилеті. Він підписаний хлопцями з тими, які є в живих, яких вже немає в живих. Повномасштабне вторгнення чоловік зустрів у Києві. Займався оформленням військового квитка, бо доти воював добровольцем. Не вагаючись, пішов на фронт. Бахмут, Кліщеївка, Запорізький напрямок. З першого дня операції ЗСУ на Курщині. Він там. Та мріє Марлен про повернення додому, до Криму. Для мене він дуже дорог, і я думаю, що цей прапор попаде як-небудь в Крим по Польбому там розпись і ребят, которые мечтали и желали, чтобы я вернулся, и мы все вернулись в Крым. Оксана Степова, Валерий Ратушнюк, Суспільне новини, Крим.